Друзі, це Твоє авто, і в нас новинка. Це Samsung Q M три. Поступає до нас на продаж в синьому кольорі, легкосплавні диски, бежевий дах. Це аналог Renault Capture, як зручно можете називати цю машину. Одна база, один двигун, все, все однакове. Під капотом півтора літри дизель, роботизована коробка, безключовий доступ. Також є підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. Встановлено велику мультимедію з камерою заднього огляду, сто чотирнадцять тисяч пробігу на одометрі, жодної помилки на панелі приладів нема, просторий задній ряд, великий багажник. Зручний сімейний автомобіль, який можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, продамо в найкоротший термін. А також не забувайте за наш телеграм-канал, там ви можете все побачити першими. Тому, можливо, саме це буде твоє авто. Чекаємо на вас.